Друзі, привіт всім. Так, ну бачили, щепоруба вже в роботі. Ну дивіться, та блін, десять секунд. десять секунд і от, ну, пожалуйста, п'ятдесятилітрова вірейка почти повна. Так, доробив я, вже бачите, доробив я корпуса. Значить, тут язичок. Все отак. Язичок отрегулюється без проблем. Ну, кардана я не красив. Так, що хочу сказати по поводу щепоруба. Ну, щепоруб в патріотичних кольорах. Тепер буде все в таких кольорах. Ну, таке моє бажання. Що хочу сказати по поводу ножів. Ножі, в принципі, накришив я вже достатньо щепи. Цими ножами перекришив. Ножі не затуплюються. Якщо навіть там трошки затупилося, це все не відчувається. Так, ну кришить. Кришить от такі ветки. Не знаю, ну, для прикладу, от зажигалка. Ну, на длину зажигалки приблизно получается. Отакий скос наискось срез. Остання ветка різалась сира. Ну, на сухих ще якийсь звук є такий, типу ударний, але воно її типу надломує. А сирі ветки то взагалі тільки шипить. Тобто ніякої ударної нагрузки як такої немає. Ну, кришить щепу швидко. Так, покажу результат. От дивіться, прицеп. Значить, прицеп заміряв я, ну тут три куба точно є в цьому прицепі. З цими... Це автомобільний прицеп, але тут в два рази більше нашиті рештовки. І от я аж зверхом накри... накришую.
Ех, накришив сьогодні я за час двадцять оцей прицеп. Ну, знову ж, я сам, сам вириваєш із кучі ветки, сам подаєш, сам висипаєш. Якби хоча б хтось подавав, цей час можна скоротити вдвоє. Ну, за той три куба можна, ну, тридцять п'ять-сорок хвилин, це максимум, щоб кришити. Вся щепа суха, десь виходить до півтони щепи, ну кілограм п'ятсот, я так думаю, точно тут є. Так, ну і мій об'єм щепи, от такий сарай. Як би вам показати. Отут у мене дровник, а тут навіс щепа. От бачите, я трактором загортаю лопатою вже почти під потолок. Ну, цієї щепи мені точно на зиму хватить, плюс дрова, ну, запас, коротше, дровник вже теж майже повний. У нас виключають світло, а це як виключають світло, то я їду по щепу. По щепу, по дрова. Коротше, наготовив вже капець. Так, ну і зараз буду розгружати. У мене відкручується задній борт. Так, покажу ось болтики зверху і болтики ось тут знизу. Так, все по колгоспному, але робоче. Розкрутив і вперед. От такий об'єм щепи. Вон там видно двері, коли старі були, заход в дровітню. А це я доробив ще такого навіса. <laughs> Коротше, вже під потолок. Тут я не знаю, скільки кубів. Ну тут уже більше десяти моїх прицепів, тобто більше тридцяти кубів щепи. Ну тридцять кубів точно тут вже є. Я так надіюсь. Та що тут надіятися? Тут більше десяти прицепів я вже привіз. В общем, вся сухенька веточка, поїхав собі без проблем. Друзі вже мої знають, що я кришу щепу і через то мені ветки залишають, складають на кучі. Але ветки позаростали хмелем, бур'янами, осокою. Коротше, дуже важко їх виривати, так як вони вже пролежали півроку. То, ну, скажімо так, самому трошки важковато. Ну, от такий щепоруб получився. Можливо, когось зацікавив в плані купівлі. В принципі, якщо що домовимося, можу виготовити на замовлення. <coughs> Так, добре, друзі, всім дякую, гарного дня, до побачення.